Всім привіт! Мене звати Богдан Колмаков. На даний час я є дійсним чемпіоном світу з паркуру і переможцем Всесвітніх ігор. Займаюся вже цим десь 15 років. І продовжую покорювати світ, так скажемо.
Паркур – це.
Для мене це, так скажемо, свобода. Те, що ми займаємось цим, і це переростає з вуличного саме в професійний. Ну, для мене це, напевно, життя більше. І саме паркур. Тому що, напевно, я ним більше живу, чим, мабуть, всім, що в мене є.
Знайомство з паркуром.
Спочатку це все було навіть не розуміння, що це саме паркур. Це просто були якісь проходження і придумування місій, і більш, напевно, старшого покоління впливання на нас. Тобто, я пам'ятаю, був хлопець, який, напевно, йому було цікаво, просто, ну, трохи меншим, я не знаю чому, але він там давав якісь місії, нам ми приходили, ну, тобто і так в компанії були всі. Розуміння паркуру вже потім прийшло, і тим і займались. А до цього це все було якісь, я не знаю, ігри, типу, це ж, ну, жмурки, не жмурки, ну, хованки, хованки, от. А потім вже це ми трохи відсторонилися і почали розуміти, що є саме паркур, тобто відео там на телефонах перекидувати, дивитися, що є там якісь елементи, ну і починалося все там з якихось, я не знаю, корявих, типу, перекидів через якось голову, там, чи з руками, от, пісок. І потім це із ігрової форми переросло в саме такий вид і професійність.
Хлопці в широких штанях.
Так вийшло, що в одному дворі ми троє людей, які саме займалися і горіли цим. От, ми продовжували там шукати, продовжували дивитися ці відоси. Там, я як старший там почав страхувати менших, тому що, ну, їм страшно, а мені ще там потримати це не проблема. От, потім ми, ну, це все більш з двору починалось, а саме ця команда «Хлопці в широких штанях», вона існувала Як в іншій частині міста, і ми ніби були окремо. Ну, тобто вони самі по собі, ми самі по собі. От. І потім, ну, так як місто невеличке, були такі як заходи у нас, ну, типу, невеликі, і як тренування разом. І там ми познайомились всі разом, потім, ну, це все було так. Перше, я пам'ятаю, що кожен там так дивився друг на друга і, ну, так, скептично. <laughs> Ну, тому що хтось там робить більше паркур, хтось там робить більше акробатику, і комусь, я не знаю, цікаво те, цікаво те. От. А не знаю, якось згодом це все переросло більше спільне тренування і спілкування, і так ми більш роздружились, напевно, розспілкувалися і стали потім як єдиною командою. У нас було десь 10 чоловік, і, ну, ми прям, не знаю, на той момент, мені здається, ми жили цим. Ну, і тому що ти ні за що не думаєш, от, що ти просто там робиш те, що тобі подобається, ти тренуєшся, і тим часом, я не знаю, дурієш, знімаєш відоси, і потім це все там монтувалося, викладувалося на YouTube, і це. Ну, і зараз ми там, буває, збираємось разом і передивляємось це все. От. І не знаю, це, ну, це така ностальгія. <laughs>
Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianá. Eu vou cantar com muita alegria. Vou apresentar essas baianas da Maria. Povo que eu cheguei, mais outra vez apresenta meu baianá.
О, ніхуя!
Boa noite, povo que eu cheguei.
Хлопці широких штанях, погнали.
Нихуя себе.
Я здесь охрана, ты понимаешь?
Я охрана, не вірю. Иди на.
Быстро уйди отсюда.
Ну быстро уходи, давай.
Быстро прыгай и уходи.
Почеши мне ляжку,
Many months later.
А хто ви такі? Що це происходит?
Ну, зйомка відбувається. А ви хто такий?
Я охоронець цієї території.
Добре.
І цього самого.
Добре.
Я повинен знати.
Я просто сижу і дивлюся.
Да, ми знімаємо репортаж.
Ага.
Тоді якась мода була, що хлопці вдягали такі широкі штани, там широкі футболки, от, і тренувалися. І там, як це все було саме з хлопці в широких штанях назвою, то Андрій, ну це друг мій, що він проходив і з іншим, да, з Колею вроді. Да, вони там проходили, там якісь челка чи що, ну, там сказали, о, що це, хлопці в широких штанях. Ну, типу, і з того, ну, вони взяли це і зробили як ім'я таке. От. Ну, у мене навіть татуювання є, типу абревіатура тут. От. Хили шаши. <laughs> От. Я не знаю, чи можна показувати, чи не можна.
Можна, якщо хочеш.
От. Ось тут. Тому так. Ну, і я просто розумів, що це татуювання я тільки, ну, одне зроблю. Ну, і більше. Ну, типу, кажуть, що люди, якщо ти робиш одне, ти ще будеш робити. Ну, типу, ні, в мене це одне, і я більше не збираюсь. Ну, це така як пам'ять і дороге для мене. Але сумно трохи, тому що з усіх залишився <laughs> один я.
Хто зараз стрибає. От. Але ми продовжуємо спілкуватися, ну, дружити. Не з усіма, правда. Там 3-4 прям такі основні, які, ну, найліпші друзі, можна сказати. От, якось так.
Яким був наступний крок для зростання?
Для мене стало це переїзд до Києва. От, і саме там я почав, ну, в принципі, я почав так, як і тут, тренуватися, але там більш є можливість, тобто зали, там більше спроб чогось нового, там якісь трюки нові або ще щось. Тоді на той момент у мене була лише ціль тренуватися і все. От. Потім я взнавав, що є, ну, змагання там по Україні, але я ну так, тільки спостерігав за цим якийсь там певний час, коли це був саме пік паркуру, там 2010, 11, 12 рік, от, і тільки десь там в 15-му, 16-му я переїхав саме в Київ і почав так займатися. От. Ну і потім вже я почав десь там займати якісь місця, десь я розумів, що, ну, я можу. От, і, в принципі, я не, як сказати, не останнього рівня в Україні. Ну, тому що все одно ти там дивишся, слідкуєш за людьми, які займаються, і ти такий, ага, то це, напевно, краще, там, чи, ну, тобто якась є така конкуренція. От. І ці змагання дали, напевно, якийсь такий поштовх. Але я тоді не задумувався на щось таке велике. Тобто це було от в тому проміжку оця перемога, добре. Ну, тобто не було такої великої цілі, там, не знаю, чемпіонат світу, тому що, ну, ти не розумів, чи буде він, чи не буде. А я просто дивився як шлях, по якому мені подобається йти, і все.
Про навчання і саморозвиток.
Було таке, що люди, ну, які більше займались, вони там більше трохи шарили у цьому всьому. І, звичайно, якщо мені цікаво було якийсь там трюк чи щось, наприклад, я бачив, що він вміє, я не вмію, я запитував, і він мені там, ну, якісь підсказки там казав, що оце так, це так, там краще зробити. І цим самим мене більш змотивовувало робити, от, і, ну, навчатися новим трюкам. Ну, а потім ти вже, коли один складний трюк, другий, третій, то ти вже потім вмієш ці складні трюки, і ти просто формуєш з них щось інше, або щось уже сам дивишся, такий, ага, ну, в принципі, оце є, значить я можу оце. Ну, типу, я не знаю, я там вмію, наприклад, там подвійне, я зможу потрійне. Ну, якось так воно це все.
було. І щодо там навчання, цього професійності, ну, я до сих пір навчаюсь в плані того, що, ну, і в мене ж немає ні тренера, нікого. Типу, за мене ніхто не думає, що мені там робити і що мені краще. Тобто це все мені потрібно робити самому. Там слідкувати за харчуванням, слідкувати за тренуванням. Щоб мені стати швидше, мені треба там пройти там таке тренування, таке, типу, чередувати там якусь силову, швидкісну, там технічну складову. Ну, типу, я зараз тільки от за останні там 2-3 роки, навіть 2 роки оцього професійності, то, напевно, я більше всього сформував якусь саме дисципліну тренувань для себе. Тобто до цього це було як, ну, по фану і більше на таких гарячих очах. А зараз це я більше дивлюсь як з точки зору професійності. Ну, тобто, підходжу до цього. Ну, тому що в великому спорті ну, перемагає найсильніший і, ну, найпрофесійніший. От. Ну, і багато хто це, можливо, не розуміє до кінця, але, ну, мені здається, саме так. Тому завжди кожне змагання, ну, чогось навчаюсь. Ну, типу, зараз я от навчився, що розподілення тренувань. Ну, я там звик до цього, що там треба там на 100% викладуватись. Так, це, звичайно, прикольно, але коли діло доходить до змагань, то тобі потрібно, ну, як це роблять професійні атлети, тобто ти розбиваєш свій там поточний рік тренувань так, щоб ти перед змаганнями вийшов на 100%. От. І я, типу, тільки зараз це прийшов до цього, що, ну, на 100% не завжди ти можеш, ну, завжди після 100% йде спад. Ну, тобто, і от тільки зараз я почав це розуміти, і в цьому році спробував робити так. І так воно працює. Ну, типу, ти підводиш себе до 100%, щоб видати це. І потім в тебе знову йде як відхід, і знову спробуєш дойти до 100.
Про нові елементи та їх термінологію.
Термінологія як була, ну, в принципі, єдина. Звичайно, десь там відрізнялася, можливо, трошки там назва. Ну, хтось називав це своїми іменами, а хтось там це певним елементом. Ну, тобто, є там, ну, наприклад, хтось сказав там сальто з турніку, а ми казали там ладжгейнер. Ну, тобто, це таке, хто як це все
Ну, придумав.
Да, придумав і казав. От. Ну і потім, звичайно, цей свій розвиток пішов більше, там на YouTube виходили відоси. Ну і, звичайно, там хлопці брали, напевно, я думаю, з якоїсь гімнастики щось. Там все придумали до нас. Ну, типу, якщо дивитися, я не знаю, старі роки там, гімнастики, то там можна знайти, ну, ті трюки, реально, які вже зробили. Ну, а хтось там назвав це там, я не знаю, там, monkey gainer. Ну, тобто там це з поверхності ти відштовхуєшся руками, як манкі звичайний, а потім робиш там сальто. Але це все робили вже давно в гімнастиці. Ну, типу, є ті трюки, які вже давно робились, і там, я не знаю. І сперечатись, хто придумав це, ну, це не знаю. Ну, і є хлопці, які реально там придумують якісь прикольні нові трюки. Є такі. От, але мені просто цікаво щось робити, вигадувати, може, з цими трюками, але щось своє. Ну, у мене є там, на прикладі зараз зробити там, їхати на велосипеді під турніком, і ти в моменті, ти проїжджаєш під турніком на велосипеді, хватаєшся за турнік, і велосипед там уїжджає, ну, вперед, а ти в цей момент просто робиш подвійне. Ну, типу, я цього не бачив, щоб хтось робив. О, типу, просто більше креативно погляд до цього.
Початок повномасштабного вторгнення.
Для мене це відбулося в Києві. Ну, і там в перший день я взагалі, ну, не розумів, що це таке. Ну, як і більшість, я розумію, що не до кінця сприймали це як, типу, ну, сирени, да, сирени там страшно, там, але не завжди ти чув, напевно, цей... Ні, до речі, ми чули взриви, але все одно, коли ти живеш в нормальній ситуації, ти не завжди можеш це сприйняти, що це там піздець якийсь. І ми там ночували в метро, і, блядь, спати в метро на твердому, ну, це взагалі. І потім з усього цього ми поїхали взагалі в Олександрію без речей. Ну, ми взяли там якийсь, я не знаю, там рюкзак, щось таке, і все. І потім я в Олександрію тож приїхав там з дівчиною, зі своєю, зараз це дружина моя, от, і з другом, і його дівчиною. От, ми так вчетвером були і так і поїхали разом до Олександрії. Ну, типу, без нічого, без речей, це, звичайно, було, ну так. І потім ти читаєш новини, ти розумієш, що, типу, піздець. Ну, там прилетіло, там люди, ну, вмирають. Ну, типу, це...
Про перемогу на Всесвітніх іграх.
Коли там казали оці всесвітні ігри, типу, для мене це просто було там змагання. Все. Типу, змагання, в яких я повинен там прийняти участь. Це вже потім, вже після Всесвітніх ігор, я почав читати, що ці Всесвітні ігри — це, типу, другий ранг після олімпійських. Тобто олімпійські там золото і всесвітні ігри — це ніби олімпіада для неолімпійських видів спорту. І я тоді думаю, ну, тобто, я не розумів до кінця, що я зробив, типу, і що це золото. Ну, типу, це для країни там добре, це для мене добре. От, що я там заявив про Україну, що паркур — це перша там дисципліна, яка представлена була на Всесвітніх ігор, і там з України хлопець переміг. Ну, тобто так, це я розумів. Але щось таке прям для себе грандіозне, я не знаю, чи це було щось таке.
Спорт поза політикою.
Не завжди атлетам дається там шанс поговорити. Ну, тобто, там, звичайно, з атлетами ти можеш поговорити, а отак на якийсь, на публіку, да, ти не завжди можеш там казати. Ну, на це воно і там, напевно, і розраховується. Щоб спорт там це є спорт, типу, і все.
Тобто, ну,
От. І саме на змаганнях. Уже після, да, там можна це казати. Звичайно, є там і придурки, які там виходили там з Z, ну, <laughs> типу, це взагалі бред. Як для мене повинно це якось, ну, якщо це таке переходить прямо це в Z, ну, це повинно як фікситись, ну, це стопудов. Я не знаю, як, ну, допускали це все з іншими видами спорту. Ну, типу, я не знаю як, але в паркурі у нас ком'юніті дуже дружнє і нема оцього, я не знаю, грязі і агресії. От. Тобто ніхто не казав, що всі підтримували мене з України, і навіть з Росії підтримували. От. Тому що в 21-му році, як я приймав участь, там був хлопець з Росії. От. Я його бачив там тільки по відео, і він там до цього перемагав. І потім, як відбулось так, що, ну, їх же ж із-за війни заблочили. Ну, тобто він досі не може прийняти участь, але, блін, тут така штука, що він гарна людина, і він не може, він просто як заложник ситуації оцієї всієї. Він виїхав ще до того з Росії. Ну, типу, він взагалі кенселить це все і каже, старий дід заїбав. <laughs> Ну, типу, є просто люди, які реально заложники цієї ситуації.
Для мене це важливо, те, що людина підтримує і розуміє, що це все херня. Ну, типу, що відбувається у нас тут, що це реально погано, що це війна і вбивають людей мирних. Ну, тобто це...
Про плани.
І та я взагалі хотів там і зал відкривати, і це, але, ну, зараз це дуже, дуже складно. І, звичайно, якщо б я тренував ну, в своєму залі, то, звичайно, я б давав дітям там, ну, підготовку ту, яку я бачу, ну, яку я там проходив і яка допомагає. Але це теж розуміти треба, що саме ту підготовку треба вже давати сформованій дитині, яка буде... Ну, ти бачиш, що вона прям готова там до кінця йти і допомагати їй. А так, якщо він прийшов і ти там вивалюєш все сразу, ну, типу, це, ну, нема в цьому сенсу взагалі. Якщо ти до цього не прагнув, типу, ну, так, нема оцієї жилки, типу, і самого прагнення, ти можеш оцією мотивацію там з чогось, ти можеш як під'їдати. Ну, тобто, це може підштовхувати тебе, але якщо ти сам не змотивований і ти мотивуєшся, типу, якимись там роликами, то це, ну, не працює на рівень, там, напевно, чемпіонства, ну, як для мене.
Син буде займатись паркуром?
Ні, звичайно, я своєму сину передам те, що знаю я. Дружина, не знаю, ну так. І да, і ні, ну щось не зрозуміло. Ну, типу, коли вона бачить, що я там десь щось там, знаю, там, чи впав десь, чи ще щось, звичайно, вона така, та ні, все, не буде. Ну, я йому, звичайно, дам, ну, поштовх для цього, я йому розкажу, покажу, що диви, що батя робить. <laughs> А далі вже, якщо йому сподобається, ну, то якщо ні, то я не буду заставляти. Ну, це ж таке діло. Заставляти те, що він не любить, ну, це бред. Ну, завжди кожен атлет, він має, типу, свої там приколи і секрети. Як він готується, як він там що робить. Типу, я це зможу передати тільки там, ну, своєму там малому. Тому що я не викладаю це там в соцмережі, те, як в мене йде процес тренування. Ну, я там щось викладаю, типу там трюк якийсь, там ще щось там, там фінальний може результат, але я ніколи не показую, як я тренуюсь. Ну, тому що, та ну, мені здається, ніхто з професіоналів не показує, як там ти тренуєшся.
Про реалізацію мрій.
Завжди, коли ти там малий, в тебе є якісь там ідоли, ну, типу, ти дивишся, що ага, оце круто, ну, там робить, оце круто там пригає, там ще щось. І зараз я розумію, що я з цими людьми спілкуюся, і це дуже прикольно, але в один момент це, ну, я не знаю, може і смішно, тому що коли ти малий, ти так ну, заграєшся в цього, ти бачиш, ого. Потім, от зараз я там підріс, і та людина, яка була для мене ідолом в свій час, питає в мене, як робити, типу, те або те, ну, типу, елементи якісь. І це, не знаю, ну це прикольно. Ну, і тепер я їх мотивую в якомусь плані, те, що я от вийшов на такий рівень. Ну, і це теж, мені здається, якийсь такий є в цьому вайб. <laughs> Ну, є у нас там атлети, там Іван Савчук, там Ерік. І тоді я навіть не міг подумати, ну, коли малий був, звичайно, що я буду з ними там спілкуватися чи взагалі, тому що тоді це було щось таке недоторкане. От, а зараз, типу, я з ними так от можу поспілкуватися, там, запитати, що ти, як і все. Ну, і вони також там можуть відповісти. От, тому це теж такий якийсь прикольний момент в житті.
Про сенс життя.
Сенс життя це для мене сім'я, з якою потрібно, ну, бути разом в цей момент. І, напевно, все. Ну, типу, і от в такий момент, мені здається, так. Саме такий сенс я бачу в цьому. Типу, прям бути з моєю сім'єю, бути з сином, дати йому все, що я можу. От, і такий я бачу сенс, напевно.